Добрий ранок. Зараз 7 ранку, 18 листопада. Я зараз в Швеції, тільки перетнув кордон. І почну з того, що я вирішив спробувати вести свій канал на Ютубі. Буду знімати якісь коротенькі або не дуже відосики, викладувати. Ну і спробую показати вам, як проходить буденність водія в Скандинавії. Здебільшого то є Швеція, Норвегія, іноді Данія. Тож наразі я в Швеції, тільки що пройшов кордон, місто Свінесунд. Перед цим була пауза 45 годин, тобто вихідні. Відстояв на великому трак-паркінгу по стороні Норвегії, але майже на кордоні Швеція-Норвегія. Паркінг досить зручний, але якщо ти приїдеш вчасно, бо я був приїхав о 5 десь 30 в п'ятницю, і так місць вже було не дуже багато, але досить вдало став. Там поряд були ще колеги з моєї фірми. Але якби приїхав би десь о 7-8, то вже навіть не знаю, що став би. Прийшлось би десь там з краєчку позаду всіх ставати, тулитись. Це якби не дуже зручні місця. Сама процедура буде виглядати приблизно так, що я приїжджаю, стаю на ваги, мене зважують мою вагу, я віддаю свої документи і показую, де мені вивантажитись. Ну, на таких заводах це зазвичай в якомусь цеху якась вигрібна яма, бо я наразі везу сміття перероблене, подріблене, звичайне сміття з Норвегії в Швецію, що цікаво. Ось. Ну і після вивантаження знову заїжджаю на ваги. Якби вже пусту вагу мою зважують. Заходжу в офіс, мені підписують або ставлять штампи і все, і їду. Перед тим, як я собі планував перший Першу каденцію, перший рейс. Теж дивився багато відеороликів щодо там, що брати з собою, що не брати. І в перший рейс я собі не наважився одразу купити якийсь навігатор, бо, по-перше, перед цим користався в телефоні навігацією від TomTom для легкових. Мені вона дуже сподобалась, як водить. І я собі зробив підписку на півроку для вантажівок. Недорого воно коштувало, щось близько 100 з чимось злотих. Ну, так собі зробив попробувати, бо я перший місяць їздив з наставником, і в нього була навігація iGo. Я дивився огляд на цю навігацію, якось мені не дуже вона подобалась, бо, по-перше, вона не онлайн, вона не бачить там заторів або якихось таких ось оновлень, оновити карту теж там важко. З TomTom це набагато простіше, якби є доступ до інтернету, до Wi-Fi, перевіряєш, чи є оновлення, якщо є, одразу обновляєшся і все, нема проблем. Плюс вона одразу бачить затори. Але поїздивши, я трохи покористався його навігацією і порівняв, як водить TomTom для вантажівок і його, то все ж таки відрізняється. І в деяких моментах TomTom водив трохи по більш складних дорогах. Там можна, в принципі, вибирати там швидка дорога, проста і щось там економна ніби. От проста — це ніби як в iGo легка. Легка — це вона старається їхати якомога більше автострадами, там менше з'їздів, там розворотів і так далі. Тобто більш легка дорога. І от TomTom мені менше сподобався, як веде по дорогам. Потім, коли я вже сам почав їздити, так трапилось, що в мене була навігація якби від фірми, теж iGo, але зі старими картами. Я паралельно користувався своєю TomTom своїм. І домовився для себе так, щоб в першу чергу якби основним буде TomTom. Бо все ж таки оновлені карти, і спробувати на нього спиратись. І декілька разів мені знову ж таки не сподобалось, як він мене завів, куди він мене повів.
Потім я переключився, якби зробив основним навігатор iGo, навіть з неоновленими картами, і він мені сподобався. Тому, коли я з'їхав додому, одразу ж вирішив собі все ж таки купити
Приготуйтеся через 3 кілометри триматися ліворуч.
навігатор iGo. Ось. Ну і в принципі аж ніяк не жалкую. Багато разів він мене виручав, показував дорогу так, як треба. Так, деякі нюанси є в нього там, що він трохи губиться, наприклад, в довгих тунелях, бо є такі тунелі, що одразу після нього треба перестроїтись на виїзд з траси, а він поки там зорієнтується по GPS даних і не завжди досить швидко працює, але здебільшого я ним задоволений і не жалкую в його, то, що я його купив. Загружають мені покришки на переробку. Перший раз таке. Ось тут ціла гора, вибирай, які хочеш. Для легкових, для грузових. Я одночасно маю дивитися на вагу, скільки він мені грузить, але я думаю, що не буде там багато. Все, він сипанув. А тут 10 тонн на ведущій осі тягача. Має бути не більше 18, 18, 18,5. А на осі причіпаний більше 24. Тобто він, скоріше за все, потім зараз загрузить передок, то маякне, щоб я під'їхав далі. Тільки 4 тонни я загрузив.
Перший раз завантажувався покришками. Покришки, які вже своє віджили. Але так візуально серед них дивився, то протектори у багатьох були ще нормальні, не знаю, якісь там може інші були проблеми. Досить цікаве завантаження, що і просте. Заїжджаєш на ваги, зважився. Сказала жіночка, куди їхати, там другий поворот вправо. Став, відкрив кришу, під'їхав трактор, посигналив, що треба за ним їхати. Поїхав до кучі з покришками і почав мене грузити. Єдине, що потім він так трохи накидав зверху, що була проблема зачиняти верхній цей тент, то прийшлось трохи там полізти, порівняти ці покришки, скидувати лишні по куткам. А так, то в принципі дуже все просто. Зараз їду на кордон. Я не знаю, що трапилось, але стоїть це вже друга легкова машина на узбіччі. Дві було, дві фури, одна на узбіччі, одна на полосі. А, ось я бачу щось. Ще одні, блін. Одна на узбіччі, одна в лівій смузі. На узбіччі, скоріше за все, що спитає, а оця, наверное, зліва та, що пошкоджена. Правда, ушкодження не бачу.
Добрий ранок, я вже прокинувся. Вчора ввечері під'їхав під саму фірму, де буде розвантаження. І стою, чекаю на 8 годину, від 8 будуть запускати на розвантаження. Вночі тут до мене на цю площадку під'їхало ще дві машини на розвантаження. Я так розумію, вони місцеві, і тобто вони будуть в першу чергу. І нічого, почекаємо. Якраз може логіст знайде якусь іншу роботу і щось підкине одразу, що вбив в навігацію. Тож роблю чай і будемо заїжджати. Ось така ось площадка. Досить величенька, зручно, що було перед самою фірмою. І тут стоять вже два місцеві хлопака. Чекають. Я теж чекаю. Ось так мене завантажують на сміттєвому заводі. Вже завантажили, а цей трактор трамбує. Ось ми під'їжджаємо до паромної переправи в місті Хортен з іншої сторони.
Поверніть праворуч на перехресті з І виїдьте.
Стаємо за всіма. Бачу, що вже стоять люди, які вказують, Коли заїжджати, не заїжджати, паром відплив, а інше он припливає. Їду зараз до парковки. Намітив собі в місті Оребро. Переїхав кордон Швеції, Норвегії в місто Орія. Досить швидко, вдало все було. Залишилось тільки зараз доїхати до парковки і ввечері спокійно дивитися футбол збірної України проти Албанії. Добрий ранок. Сьогодні 20 листопада. Вчора нормально доїхав до запланованої парковки, переночував. Зараз доїжджаю до місця вигрузки. Залишилось близько 2 годин, 110 кілометрів.
Добрий ранок. Зараз 21 листопада, я вже в Норвегії. Вчора зробив дві загрузки, два завантаження. Перше було на якомусь щось типу заводоскладі, бо я так розумію, вони просто збирають якусь техніку, машину для підприємств якихось. Тобто, і загрузили мені якраз одну таку, не знаю, це машина якась для станок, як би сказав, не знаю. Досить великий, не важкий, але просто габаритний. Його треба буде відвести в самий кінець. Місто Біркеланд, Норвегія. На цьому ж складі ще дві палети. Одна висока, теж щось типу якоїсь машини. Його везу за Осло до міста Драмен. І теж маленька палета, так розумію, якийсь пластик захисний там до цієї ж машини. І потім було друге завантаження вже близько 4 години вечора в місті Барос, Швеція. Завантажили, я так і не зрозумів, якісь чи дошки, чи щось, якось так і не побачив, бо не допускали до завантаження. Їздового часу мені вистачало. Приїхав на кордон, там все досить швидко, 15-20 хвилин і вже вирушив, а від кордону 7, здається, або 5 кілометрів до цього парковки. Єдине, що я туди приїхав вже о 9 десь 20. Ну і парковка була так досить плотно забита. Притулився, як і більшість, хто пізніше приїжджав, спозаду всіх машин, які стояли в йолочки.
Було містечко таке невеличке, але змістився так, щоб нікому не заважати. І переночував. Одразу ж вирішив піти в магазин, щоб не відкладати це на ранок. Там трохи підскупився. Хліб, овочі на салати, ну, такі яйця. Але купатися якось вже не хотілося, вже було досить пізно, щось близько 19 години. Єдине, що зробив собі ще їжу на сьогодні, так би наперед я варю, там то макарони, то кашу якусь, щоб потім на протязі робочого дня не треба було це витрачати час, тільки розігрів і перекусив і все. Як же це місто задоволене, що я приїхав до нього.